Дуже добрим був до всіх. Він ніколи не жалівся, коли в нього щось боліло. Він завжди хотів комусь допомогти, хоча в нього в житті було дуже багато проблем, і йому, в принципі, не було до кого звернутися, щоб вони йому допомогли вирішити ці проблеми.
Такої людини, як він, не буде вистачати всім. Він залишиться в наших серцях таким веселим, усміхненим, добрим, дбайливим до всіх людей. Навіть не тільки до друзів, а й до чужих.